Ми, українці, сильні і незламні, бо наші серця переповнені любов'ю до рідної землі. Україна пишається своїми героями, які доводять усьому світові, чого насправді українці. Завдяки вам ми маємо можливість зустрічати новий день у вільній і незалежній державі. Війна нас об'єднала і згуртувала, і кожен щосили намагається забезпечити надійний тил для наших героїв і наблизити день перемоги. Хтось донатить на важливі речі для нашої армії, хтось готує смаколики, а ми захищаємо ваше право на батьківство. І ми хочемо, аби наші захисники не сумнівались, що після перемоги вони зможуть планувати свої родини. Оголошуємо про старт соціальної акції «Нація героїв». Ми проведемо шість безкоштовних програм для військових та вимушених переселенців. Для участі в акції заповніть анкету і розкажіть свою історію. І вже двадцятого листопада наші найкращі лікарі оголосять імена переможців. Щира вдячність і низький уклін кожному, хто творить історію України, відстоює ідеали гідності та свободи і безстрашно захищає нашу державу. Слава Україні! Перемога за нами!